Вітаю! Хочу залишити відгук з приводу цієї витяжки. Зараз ми включимо, і ви побачите, яка вона потужна. Навіть з такої відстані вона все добре всмоктує. Я трішки нижче навіть ручку тримаю. І так все видно, як вона все добре всмоктує. Це дивовижно. Витяжка дуже крута. Я її 100% рекомендую. Якщо хтось вагається купити цю витяжку або не знає, що він хоче, то я 100% рекомендую, що витяжка коштує своїх грошей. Я не жалкую, що я купила цю витяжку. Дивіться, все летить вверх. На столі нічого не залишилось. Такі чуть-чуть крупненькі часточки. Все, витяжка все мілке, все витягнула. Рекомендую витяжку. Дякую.